Для того, щоб накопичити ресурси, для того, щоб потягнути час, не для того, щоб щось завершити. Я вам скажу більше. До кінця цього року у Кремлі будуть готові віддати нам, поступитися, збігти, як крисаки, з наших територій. Бо у них буде дірява оборона, ну вони діряві, ну що тут зробиш? Так що треба почекати. Те, що вони там зараз хорохоряться, воно все спаде дуже-дуже швидко. Я б не робила такі висновки, що ми, значить, б'ємо по рашці високодальними ракетами. Мало ли, що у них там літає. Ну, слухайте. О, сонечко вийшло. Наскільки це буде дієво? Ні, ну план нічого. Але буде навіть краще, ніж там написано. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну і супер. Вони не хочуть нам платити кошти, в плані допомагати нам. Оце вони не хочуть. Це єдине, що вони бажають, щоб якось відвернути від нас допомогу. Створіть, що хочете, хоч якийсь альянс, от просто який хочете. Але пам'ятайте тільки одне, що ота гнида, яка це все організовує і очолює, у нього серденько не витримає, в прямому сенсі слова. Просто дивимось і наблюдаємо. Ну як наближається? Значить, чи чекають нас з вами гарні новини з цього приводу? Ми це дивилися, і дати у нас, по-моєму, сходяться. Це 6-8 місяців, і навіть ми з вами записували, фіксували якісь дати на наступний рік, на перше півріччя. Нагадайте, якщо ви пам'ятаєте, бо я точно не пам'ятаю. Значить, але, завжди є але. І це але в тому, що угода угодою, договір договором. А чи зможе оті упирі, чи зможуть вони дотримуватися цих домовленостей? От в цьому питання. Чи зможуть далі наші партнери гарантувати нам так звану безпеку, про яку ніхто нічого не чув у світі, як виявляється, розумієте?
Так що наближається, це добре. Та головне, щоб воно укріпилося. За останній місяць небайдужі українці назбирали і витратили на потребу ЗСУ, тобто на нашу з вами перемогу. 1 мільйон 59 тисяч 119 гривень 52 копійки. До копійочки ось вся ця сума перерахована на потреби ЗСУ. Далі, у нас сьогодні не тільки з вами місячний звіт, а у нас сьогодні 2 роки нашої волонтерської діяльності. Просто цифри. Послухайте, будь ласка. За 2 роки потужні, незламні українці назбирали і витратили на потреби ЗСУ наступну суму. 51 мільйон 670 тисяч 635 гривень 10 копійок. Що в переводі у бакси буде 1 мільйон 230 тисяч 253 долари 22 центи. Я вами пишаюся. Я пишаюся тим, що я з вами живу в одній країні, за яку ми стоїмо і боремося. Я вам передаю низький уклін від наших захисників. Я сама вам низько кланяюсь і кожного дня це говорю. У мене просто нема слів для того, щоб виразити, які ви молодці. Хто пам'ятає, хто з нами з самого початку. На початку це було просто 100 тисяч підписників, з чим мене всі вітали. Я не дуже розуміла, що це за, типа, чи не свято. А потім я подумала, що якщо для людей це важливо, то давайте зробимо якесь добре діло, щоб ми з вами, коли вже подихали, щоб ми хоч щось гарне запам'ятали зі свого життя, щоб ми не просто так тут тупотіли, знаєте, на землі, і не просто так тут дихали цим повітрям, щоб ми щось гарне по собі залишили. І просто давайте зробимо, було така пропозиція, а давайте допоможемо Збройним силам України. Бо якщо не ми, як ви бачите, то їм без нас було б дуже сильно кепсько. І люди почали скидати кошти, і ми почали допомагати з листами-запитами офіційними, з відеоподяками, з актами передачі, з чеками, ой, не чеками, як це, квитанціями, які я кожного дня показую. Тобто люди точно пам'ятають, що сьогодні за дата, що сьогодні нам 2 роки, сьогодні точно обов'язково місячний звіт і не тільки. Так що, народи України, якщо хтось сумнівається в нашій силі і нашій перемозі, то ще раз вам повторюю: 1 мільйон 230 тисяч 253 бакси 22 центи. Мільйон 200 300 тисяч, більше мільйону баксів. Ви розумієте? Ну, Це тільки я, мабуть, не розумію. Так, в общем, я вами пишаюся, ви молодці, і я думаю, що ми з вами після нашої перемоги якось це маємо відсвяткувати. Дуже багата кількість військових хоче зустрітися після перемоги. І я думаю, що ми якийсь такий грандіозний сабантуйчик з вами зробимо. Дай Боже.